Не вірить у талант та постійно працює над собою. Днями Євгенія Янцевич стала чемпіонкою світу з традиційного карате, виборовши золоту медаль у Любліні. У фінальному поєдинку українка переграла представницю із Чехії з рахунком вісім нуль.
Я отримала перше місце в конкуренції фукуго.
Плечика вниз, з видоху починаємо.
Це вид двобойства, де одне коло – це поєдинки, куміте, друге коло – це кітей.
Ой, хорошо. Дихай, дихай, дихай. Видох. Видох.
Це форма, форма, це формальний рух, як бій з тінню.
Зіро.
Євгенія займається карате близько двадцяти років. Починала свою кар'єру у рідному Луганську, але через війну з Росією спершу змушена була переїхати до Харкова, а у дві тисячі вісімнадцятому вирішила перебратися до Хмельницького. Ділиться, вважає тутешню школу карате найкращою в країні. І попри світовий тріумф, спортсменка каже, це не привід зупинятися.
Може, це якась фігня, але потренувався трішки, потренувався, тіло зрозуміло, що від нього хочеться, хочуть.
Я виграла перше місце. Нічого не змінилося. Я знаю свої помилки, я знаю, над чим мені працювати.
Ніжка стала швидшою, і я помітив, що початок з видоху, він насправді робить рух швидшим.
Це приємно, але це не є кінцевий результат або там моя кінцева ціль основна.
Я подумав, невже я не хочу бути швидшим, ніж свій, мій супротивник, який цього не знає.
Насправді найголовніше – це постійна практика і удосконалення себе як особистості.
Чи лінується це натренувати? Звісно, хочу.
До золота чемпіонату світу Євгенія двічі ставала срібною призеркою чемпіонату Європи. Спортсменка каже, всі її перемоги не були б можливі без плідної підготовки та підтримки команди.
Наше життя – це і є підготовка. Ми живемо, ми практикуємо карате, це частина нашого життя. В рамках Національної федерації ми проводили декілька зборів, ми проводили збори на нашій базі. Тобто, як би там не було, але змагальна діяльність – це специфічна діяльність, і тому, відповідно, ми проводили певні кроки. Спортсмени, не дивлячись на важкі часи, відгукувались, приїжджали, ми збирались, і результат відповідний.
Окрім професійної кар'єри у спорті, дівчина вже сім років навчає карате дітей. І серед її підопічних вже є чемпіони та призери українських та міжнародних змагань. Чемпіонка світу ж ділиться секретом успіху. Важливо поєднувати терплячість, самовіддачу та дисципліну. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».